Мужики, дайте проїхати.
Ну що, не бачиш? Ремонт дороги. Давай в об'їзд.
Хтось під'їхав, хтось.
Чуєш, дядя? Ну ти що, номери не бачиш, а? Ти знаєш, кого я везу? Верховна Рада України.
Як на мене, хоч папу римського. Я ж сказав, ремонт дороги, давай виїжджай.
Ти що, бедляк? Береги попутав чи що, а?
А оце вже цікаво, ану ближ.
Що бригадир зачіпається? Цим крутим немає справ до звичайних людей.
Твоя правда, Олеже. Але наш бригадир, він також не пальцем роблений.
Давай в об'їзд, я ж сказав.
Це не твоя справа.
Руки прибрав.
Саш! Саш, ти чого? Хлопці тобі дорогу роблять, а ти добрий день.
Добре.
Ми ж об'їдемо, не проблема.
Ти поки тут зі мною сперечаєшся, вже три рази б об'їхав.
Як скажете, Григорій Іванович.
Вітаю, хлопці! Поїхали, поїхали.
Працюємо!